Мудрий народи нашої найсміливішої країни, усі захисники і захисниці. Минулого року, чотирнадцятого травня, в нашій державі вперше відзначався День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять українців та українок отримали звання праведників народів світу. Наша країна четверта у світі за кількістю праведників. Людей, які ризикували своїм життям, життям своїх рідних, але все одно рятували тих, кому загрожувала неминуча смерть від рук нацистів. Рятували дітей, дорослих, цілі родини. Кожна з таких історій порятунку вражає, вражає сміливістю, бо навколо було тотальне зло, а люди все одно зберігали добро в своєму серці. Вражає вірою у те, що людяність все одно переможе попри тодішню окупацію і силу нацистів. Праведники були в усіх регіонах нашої держави. Від Закарпаття до Криму, від Одеси до Харкова. І ще далеко не про всі історії порятунку ми знаємо. Було багато і тих, хто просто не встиг розповісти, завдяки кому зберіг життя. Рятували і зовсім маленьких дітей, які просто не могли розуміти, що насправді з ними відбувається. Ми маємо завжди згадувати, що у нашого народу є такі праведники, і що навіть у найтемніших обставинах знаходяться люди, які несуть світло. Саме таке прагнення до добра ми бачимо і зараз в українців, в українках, які допомагають рятувати наших людей від окупантів, від таких самих нацистів. Я вдячний усім журналістам і, про, і просто усім небайдужим людям, які документують сучасні історії порятунку, фіксують для усіх поколінь нашого народу, через що доводиться пройти Україні і як люди проявляють свої найкращі якості, рятуючи інших, знайомих і незнайомих, рідних, чужих, дітей, дорослих, всіх. Провів сьогодні у Києві переговори з делегацією сенаторів С Ш А на чолі з лідером республіканської меншості в Сенаті Мітчелом МакКоннеллом. Вважаю, що цей візит вкотре демонструє міцність двопартійної підтримки нашої держави, потужність зв'язку між українським та американським народами. Обговорили різні напрямки підтримки нашої держави, зокрема оборону і фінансову, а також і посилення санкцій проти Росії. Подякував за історичне рішення про поновлення програми Ленд-Лізу, закликав офіційно визнати Росію державою-терористом. Одне з питань, яким займаюся фактично щоденно, це продовольча безпека. Все більше держав світу усвідомлюють, що Росія, заблокувавши для нас Чорне море і продовжуючи цю війну, ставить десятки інших країн перед загрозою цінової кризи на ринку продовольства і навіть голоду. Це ще один стимул для нашої антивоєнної коаліції діяти більш рішуче разом. Зараз підтримка для України і передусім зброєю означає роботу на Недопущення глобального голоду. Чим швидше ми звільнимо нашу землю і гарантуємо Україні безпеку, тим швидше може відновитись нормальний стан продовольчого ринку. Ситуація на Донбасі залишається дуже важкою. Російські війська досі намагаються показати, показати хоча б якусь перемогу. На вісімдесятий день повномасштабного вторгнення це виглядає особливо божевільно, але вони не припиняють всіх цих намагань. Я вдячний кожному і кожній, хто тримає оборону і наближає і для Донбасу, і для Приазов'я, і для Херсону те саме, що зараз відбувається на Харківщині. Крок за кроком змушуємо окупантів піти з нашої землі, змусимо піти з українського моря. До речі, зараз у багатьох містах і громадах України тривають дискусії про перейменування вулиць і площ. Раджу звернутися до історій українських праведників і увічнити їхню пам'ять. Бо це саме про ту сміливість і людяність українців, які вже довели, що зло, яке приходить на нашу землю, неминуче програє. Вічна слава усім нашим захисникам і захисницям. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!